І енлафи, і стінгери, ось цей стінгер, ним збили на Запоріжжі літак.
Доторкнутись до історії, побачити на власні очі, передати підростаючому поколінню криворіжців. До музею сучасної російсько-української війни завітали освітяни Саксаганського району, аби згодом розповідати учням про те, якою ціною уся Україна боролася і бореться за свою незалежність.
В цьому музеї, я так думаю, не тільки біль, не тільки горе, а й величезна жага до життя. Тому що ось на фото, навіть ось цих хлопців загиблих, ми розуміємо, що завдяки їм ми живемо, завдяки їм ми боремось і завдяки їм ми обов'язково переможемо.
У музеї, створеному ще у 2014 році, представлені чимало експонатів кожного з етапів сучасної війни – від часів Революції Гідності до звільнення Херсонщини від російських окупантів. За кожним із цих експонатів своя окрема історія, у якій біль втрат переплітається зі справжнім героїзмом.
Важливо, щоб завжди наша молодь українська знала, що вони українці, що відбувається в нашій державі. І це у всі часи актуально, а особливо зараз, коли йде війна в нашій країні. З 2014 року. Війна не сьогодні почалась і не рік. Війна з 2014 року. Рік повномасштабного вторгнення. Наш музей російсько-української війни приймає всіх відвідувачів, і маленьких, і дорослих, і дітей, і студентів, і школярів.
Окрім самих експонатів, тут можна почути і безцінні історії наших захисників, що стримували ворога на сході та не допустили противника до Кривого Рогу й інших міст. Тож, коли безпекова ситуація дозволятиме, до музею знов запрошуватимуть молодь на уроки мужності, аби вони не плекали надії стосовно, так би мовити, старшого брата та знали усю правду про ганебну війну Росії проти України.
Вони мають особисто подивитись зразки зброї, які тут знаходяться, і впевнитись в тому, що зброя – це залізо. І без людей воно ніщо. І все, як злочини роблять люди, так і захист батьківщини роблять люди. Все залежить від людини. Буде у нас мир в країні або ні. І ми маємо знати, хто для нас ворог, які у нас є сусіди.
Наразі завітати до музею російсько-української війни можуть усі бажаючі. Його двері відчинені для відвідувачів з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 16:00 у будівлі економічного університету за адресою площа Визволення, 2. Ганна Соболєва, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.